Привіт! Мене звати Tamara Ilia, і я у викладанні вже більше 12 років. А 8 з цих років я створюю свої власні курси, продукти, навчальні програми. А все почалося з того, що мене якось не задовільняли існуючі матеріали, тому що вони не до кінця відповідали реальним потребам моїх учнів. Тому я стала щось адаптовувати, щось змінювати, додавати, прибирати. І в один момент я зрозуміла, що, можливо, я краще створю щось з нуля. І так почався мій шлях у створенні власних курсів та продуктів. А потім я зрозуміла, що це мені дуже подобається. І на це є декілька причин. Перша причина полягає в тому, що створення свого продукту чи курсу дає мені змогу систематизувати свої знання, свій досвід і свої інтереси, поєднати це в систему. І потім цю систему я вже можу брати, передавати комусь, або я можу залишити собі і користуватися нею. Тобто це вже не просто розрізнені хаотичні знання в моїй голові, які якби є, але я не можу їх відчути. А коли в мене готовий продукт, це такий класний tangible result, і це дає дуже приємне відчуття. Ну, окрім того, що це ще дає практичну користь і мені, і тим, хто користується цим продуктом. По-друге, створення свого курсу дає мені свободу і дає мені більше можливостей для розвитку, тому що коли в тебе є свій продукт, ти вже не залежиш виключно від індивідуальних або навіть групових уроків. І в тебе є додаткове джерело, на яке можна спиратися, а це дає додаткову підтримку емоційну, свободу експериментувати і почуватися вільною. Ну і третя річ, то це те, що я зрозуміла, що через створення курсів я можу реалізовувати свій потенціал, тому що я можу поєднувати будь-які свої інтереси. Мене, наприклад, цікавить психологія, мене цікавить література, урбанізм. І при цьому я викладаю англійську. Але при створенні своїх продуктів я можу все це поєднувати і реалізовуватись як професіонал і як людина. І це дуже-дуже приємне відчуття. Але згодом я також зрозуміла, що важливо не тільки покладатися на свої інтереси, а також, а вже ж, зважувати на інтереси моєї аудиторії. Так, щоб цей курс або продукт, який я створюю, був потрібен моїй аудиторії. І саме тому в цій лекції я присвячую цьому аспекту увагу. Ця лекція дасть вам покрокову інструкцію щодо створення свого продукту або курсу.
Навіть якщо у вас ще немає ідеї, вона допоможе вам цю ідею знайти і потім реалізувати. Тобто ця лекція невелика, вона на годину матеріалу, але в ній є все необхідне, що вам потрібно. І ви можете після цієї лекції створити власний продукт, якщо ви будете уважно слухати. Але я також розумію і знаю по собі, що іноді нас зупиняє не брак знань, а щось інше, щось по типу психологічних бар'єрів, страхів. І буває так, що в нас є всі необхідні знання, але ми не рухаємося. І в такому випадку буває потрібно звернутися до живої людини. Саме тому, якщо після лекції вам захочеться додаткової підтримки, то я пропоную і запрошую вас на індивідуальні консультації. А для тих, хто проходить цю лекцію, будуть спеціальні умови. В кінці цієї сторінки ви можете знайти мої контакти і написати мені, якщо вам потрібна додаткова підтримка або якщо вам потрібен фідбек на те, що ви створили, то я до ваших послуг. Бажаю вам приємного перегляду і успішної реалізації свого потенціалу через власний продукт.